Скажімо так, був тоді трішки наближений, коли ця вся ситуація розвивалася.
Яка саме?
Ну, в 2020 році, коли там було питання по... Ну, справді, коли прийшли до влади, реально була така розмова перед, скажімо так, перед виборами про те, що дійсно вони хочуть змінити на президентську, коли пан президент теперішній.
А, я зрозумів. Угу. Це перед виборами, так? Да?
Так, було таке, ну, ми ж всі любимо, всі ж президенти люблять міняти свою структуру.
То я ж не збрехав, дивіться.
І була така розмова про те, що дійсно ми приходимо, трошки устаканюємося і змінюємо на президентську, тому що ми ж будемо такі всі прекрасні, чудові, але владу потрібно утримувати. Оскільки хто знає, що буде дійсно, вони дійсно не знали, що буде відбуватися з Верховною Радою. От, і взагалі для того, щоб отримати всю повноту влади, вони збиралися перейти на президентську форму. Потім вони зрозуміли, що, особливо після 2020 року, вони зрозуміли, що народ не сильно сподобається, народу сильно не сподобається ця вся ситуація. І вони відмовилися, оскільки і так повнота влади в них була, вони почали, скажімо так, сірими методами підконтрольно брати всі силові структури, там СБУ і так далі, ну, НАБУ і так далі. От, і їм це, в принципі, вдалося, і тому вони сказали, а навіщо? Ну, суди є, все є, ми, в принципі, працюємо, все нормально. І тому вони вирішили цим не гратися в ці ігри, тому що президент тоді дуже-дуже сильно хвилювався.
А хто був ідеологом цієї всієї схеми?
Не буду говорити, ну там були такі, це політологи в основному, то, але, я скажу, там...
Ну, кандидати були не проти?
Точно політологи? Не пан Богдан часом був ідеологом цієї?
Ви хочете, щоб я прямо все зараз розкрив?
Ну, ви,
Скажімо так,
<laughs> Хочемо, а чому ж ні?
даруйте, ви самі сказали, що ви були наближені.
там було дуже, не одна ж кімната була, було декілька кімнат. Богдан був в іншій кімнаті, але в плюс-мінус там було, да, ну, він був не проти, скажімо так. От. Тому, в принципі, так, була така розмова, але ще раз кажу, і те, що зараз це піднімається, в принципі, це логічно, тому що ми бачимо, що зараз, ну, зараз і так президентська, в принципі, повністю структура, і вони хочуть це отримати і після там війни. Тобто вони хочуть це повністю, щоб вони контроль мали над всіма структурами. Про авторитарне там керівництво я взагалі мовчу, тобто, що вони зараз з кожним днем все більше і більше розказують і про Веніславського, який там ходить і розказує про те, що нам треба взагалі міні-диктатуру робити в країні і так далі. Тобто, ну, про це витає і в просторі, але вони трішки не уточнюють нюанси маленькі, те, що українцям це не сподобається. Тому що кожен, хто приходив, він завжди хотів отримати по максимуму влади. І нікому це не вдалося.
Кожен.
Ніхто, і ще раз кажу, ніхто не вчить історії.
Кожен, да.
Ну, просто вони прийшли, ну, ми тут вічні, а ну, не завжди так відбувається.
Бачите, вони просунулися на шляху побудови такої монархії, вони просунулися далі, ніж Янукович там, чи тим паче Порошенко. Тому що навіть Януковичу чи Порошенко не спадало на думку просто усувати з посад обраних міських голів. Тобто вони таку важливу гілку ну, суспільного буття, як самоврядування, вони фактично об неї витерли ноги.